Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, та вони спотикнуться і впадуть, коли військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли ціла війна стане проти мене. Я тоді я буду надіятись на нього, одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому, усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм, удень біти, сховає оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою, вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі Його, жертву хвали, буду співати, прославляти Господа, почуй, Господи, голос мій, яким я зиваю до тебе, злянься на мене і помилуй мене, від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого, ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то ти, Господи, прийні мене, навчиш мене, Господи, путей твоїх, і настанови на страшку правди задля ворогів моїх, не віддавай мене. В Руки ворогам мої поповстали проти мене, тоже свідки і злобою палають на мене, але я вірю, що побачив милість Господню на землі живих, на бійся ж на Господа, і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа.